У нас тут е, міс Еластика. З мультика
Потяни за палець.
Суперсемейка.
І ваша дитяча травма.
Золушка. Або дитсадок.
Це Білосніжка.
Я Білосніжка.
О, Білосніжка, ви, ви,
Всі знають мою історію і про моїх сіми хлопців.
Одна фігня. Що, хлопці, який ваш улюблений мультик був в дитинстві?
Мої, мабуть, тачки. До речі, якщо що, я дивлюсь не прямо, а на Вадоса зараз. У нас був D V D. У нас, коротше, був D V D і цей. Е- і в мене прям були, коротше, такі ка- касети. І, і цей, і я, і я казав мамі: "Мам, я хочу той самий мультик". Я передивлявся його майже кожен день.
Я, я на D V D дивився "Черепашки ніндзя", ще ті самі з дві тисячі третього року. От я їх обожнював, але це не Дісней.
Я пам'ятаю, що мені на D V D папа приніс е, фільм "Мирний воїн". <laughs> Це про філософію. А...
А всі, всі було у когось диск D V D, коли ти так шукаєш, шукаєш там порно.
Ну там не так було написано.